Що стосується нагальних проблем, на даний час у нас дійсно збільшилася, можливо, є проблема незаконних заволодінь в регіоні, але я в двох словах скажу, зараз працівниками карного розшуку Ірпінського міського відділу сусідніх районів встановлено особу, яка причетна до цих злочинів. Можливо, в четвер вже буде стаття в Ірпінському міському віснику. Ми порадуємо громадян тим, що припинили діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на цих злочинах. На даний час у нас проводиться взаємодія з громадським активом. Нами доведено до населення, що Міністерство внутрішніх справ і Ірпінський міський відділ, зокрема, проводить місячник добровільної видачі зброї. У нас створені групи, ми співпрацюємо з населенням, і я би, користуючись нагодою, хотів би звернутися до представників громади, до селищних голів, також довести до громади, що дійсно така операція здійснюється. Якщо будь-яка інформація, яка має інтерес оперативний міліції, будь ласка, надавайте її або по лінії 102, або до найближчого працівника, який знаходиться там, дільничний інспектор міліції в селищі там, Коцюбинське, Гостомель, Ворзель. Або просто нехай люди, якщо будь-яка інформація у них є в наявності, дають її вам, ви повідомляєте особисто навіть мене. На даний час співпраця між громадою у нас є. Всі питання, які виникають проблемні, вирішуються в робочому порядку, тобто не можу сказати, що взаємодія відсутня.